Ми бачимо у владі корупцію. Це зло, і вона видима. Тому що обкрадають, дурять, роблять беззаконня. Да. Ну ми розуміємо, звідки його ноги ростуть. Де собака зарита? А вона зарита в духовному невидимому світі. Там проблема, розумієте? І тому вирішення цих проблем буде не в майданах, не в транспарантах. Да, це роблять невіруючі люди, бо вони не знають цих принципів. Ви розумієте? І вони постійно виходять на цей город сапками, з дубінками, з лопатами. Ну ми, як церква, не повинні ж діяти так, як діє цей світ. Ми ж повинні розуміти, звідки ці ноги та ростуть, копита. З невидимого світу, його ж не видно. Ну якщо його не видно, не, не розуміє, не означає, що його там нема, воно є. І це корінь. М? І треба нам боротися з ним. І тому ми хочемо подолати корупцію, звичайно. Те, що ми зараз посадимо цих мерзавців, ну дивіться, скільки раз у нас садили, і що? Через тиждень він уже гуляє, там бігає. М? Залог заплатив і, і все, і так далі. Ні-ні-ні, це не вирішить. Треба убрати корінь. І яким чином церква повинна це робити? Ми повинні проголошувати Боже Слово, бо у нас є сила і влада забороняти всім пожираючим, наступати на демонів і нечистих духів. І коли корінь буде знищений, послухайте, це діло времени, м? Справа часу, щоб цей вершок він зав'яв, засох і був знищений.